Що ти тут вже побачив? Ага, слід кабан.
Ти прикинь, який він здоровий.
Та ти.
Давай сейчас фотку сделаем.
Це X-Wist в сьомому кольорі 3,6. Привіт, друзі! Сьогодні така буде рибалочка на силіконові наживки спінінгом взимку, але знайшли місце, де ще криги нема. Взяв Дмитрику з собою два спінінга, мікрушний і лайт. По ходу відео щось покажу, щось розкажу про спінінги. Будемо починати, бо нам дуже і дуже далеко з Женьком іти. Сьогодні приїхав знову з Женьком Свердленко, пам'ятаємо його канал, теж ви його пам'ятаєте. Тому пройдемося. Така мета: в одну сторону 2 км пройти там під проводами, там у нас відосик вже був. Спробуємо ту точечку і потім вже як буде. Ніхто не знає, бо рибалка це таке, самі розумієте. Звичайно, сьогодні основна така задача перевірити дальнячок, тому набрав з собою багатенько грузиків, це такі десятки, дванадцятки, п'ятнадцятки взяв. Ну, звісно, і сімки є. Побачимо. На мікрухи теж у мене і маленькі ваги, і 0,0 там, ну все є. Що вийде, то вийде. Так що <laughs> не тікаємо, дивимось це кіно. Приперлося, друзі, гляньте, крига кругом. А вдруг щось спіймаю? Коротше, перший закид не тичка, все. Щука ушла. Друзі, другий закид. Щось взяв, але тут крига. Буду відходити від криги, виводити тут на скелю. Ну, щось не дрипається, може я чиюсь сітку зацепив. Щось таке і буває. У мене частенько таке було, що взяв якісь труси чи банку. Да, це щось воно, якась бутилка, банка чи ще щось, бо геть не дрипається. Якась ракушка. Чи судак, я не знаю, ну, зараз глянемо, друзі.
Ні, це все ж таки риба. Це перша риба на другому закиді. Гляньте, судак. <laughs> Це, друзі, судак. Гляньте, я його, оце вістовський фет, 9 грамів. Але ж бачимо, збираємось ловити щуку. Так, а ну бистренько пішов отсюда. Зябри йому не травмували. На вулиці бачимо холодно, тому краще сразу, якщо ви хочете відпускати рибу, сразу її випустіть, потім побалакайте з глядачом чи там з кумом, братом, напарником, тому що, ну, замерзне риба, замерзне. Що стосується сьогоднішніх приманочок, то це всі приманочки такі мої вже давно перевірені. Це приманки українського виробника компанії Wist. Тут у мене мікрушні, маготики, шмаготики. Зараз, зараз, зараз покажу. Маготики. О, до речі, це треба сьогодні спробувати. Жовті кольори дуже гарно працюють. Бачите, твіст 1,5 для мікрухи. Ну, на мікруху, якщо ви зібралися десь поїхати, то обов'язково 1,5 це приманочки вам потрібно буде взяти. По крупнячку в мене, звісно, мої улюблені це 3,6, 3,6 дюйма, ну і 2,8. Гляньте, білий, жовтий, лох, фет. До речі, фети по щуки в мене гарно працюють. Ріпери 4 дюйма. X-Wist без восьмого кольора, X-Wist 3,6 дюйма. Ну, мені здається, нема що збиратися на рибалку. Самі все бачите, всі приманочки дуже-дуже цікаві. Ну що, друзі, десь тижня три тому ми на цих точках з Женьком дуже гарно відпрацювали, відрибалились. Сьогодні приїхали, але крига. Самі бачимо, крига на ті точки, де ми, ну, гарно рибалили, не можна дойти. От зараз по максимуму, думаю, підійду, ну, де я зможу, якщо клюне риба, де я зможу її, ну, звідки її зможу достати. Тому ось такий мисик виходить. Риба клюне, мені здається, тут оці 3-4 метри, ну, я її перетащу. Якщо буде дуже крупна, потащу її в ту сторону. Взяв сьогодні отакий комплект. Це Савада. Савада 83 до 16 грамів. Гляньте, повна назва. Повна назва SW83LS Light Rod.
4,16 грама. От такенька паличка, це вже спортивна, якісна палка. Такі приманки я вам вже показав, чи покажу зараз. Катушечка це та 3000-на Fortran Neo, яка на цій водоймі в сильну, в сильну зливу, але вона її пережила. Ну, дома трішки підсушив, тому вона працює і далі. Все, починаємо. Інтрига все ж таки наростає, друзі. Покидали тут, не можемо нічого піймати з Женьком. Зараз. Що ти тут вже побачив? Ага, слід кабан.
Ти прикинь, який він здоровий.
Та ти, я вже не боюся, пішли, блін. Давай, нам треба рибачити. Ідемо, все ж таки є такий план, стать там, де крига. Там метрів 10 тої криги, але нам головне якусь кліваку добути. Риба то таке, друзі. Навіть якщо буде клівака, ми, чи я, чи Женьок її зараз достане, хоча б доведе до криги. Це вже буде перемога. Перемога на цій риболовлі. Тому йдемо. І можу так ще сказати, до речі, з тої відстані не так дуже було гарно видно. Мені здавалось, хуже буде, ну, дуже геть буде погано. А тут ось, гляньте, дійшов, і цієї криги не так уж і багато. Так що буде все суперово. Так. Я можу потримати спінінга, підеш палку візьмеш. Бо 2 кілометри до машини йти грітися, ну його, блін. Кажу Женьки, іди палку візьми, а у нього ж в руках палка, я ж забувся, блін. <laughs> А щоб потім не спішити, поп'ю чаю. Друзі, піду хоч Жеку знімлю.
Ёлки-палки. Блин, кидаємо, кидаємо. Щось хороше. Хороше.
Офігенний.
Дуже хороше, друзі, бачите, підбагрив першого судачка. Блин. Я взагалі розраховував, що ми тут щуку будемо ловити, але, ну, вже як є, на білий.
Покидаю, поки ти чаю попий.
А коли стане тепліше, ну, на градус.
Ось все. Ось все. О! Мені здається, це судак. Знову гляньте, я взяв судачка, потім Женьок взяв судачка, поки я чайок пив. Кажу, може вихід якийсь, і все. Теж щось я його... Ні, ну це щось геть. Це щось незрозуміле. Це судак! Жека, судак! Все, пора на пенсію. Все, друзі, на пенсію. Бля. Друзі, так можна і злякатися. Ох, друзі! Невже корч? Невже риба? Ну геть не дергається, я не знаю, що це може бути. Женька підказує.
Це судак.
Такий грам 200 боком.
Ні-ні, це кілушка.
Та я не чую, щоб вона спротив давала. Може, ото бревно, за яке ти зацеплявся. Женька сьогодні відірвався декілька разів. Може, це я в це бревно попав. У мене тут шнур 0,4, то я його тащу. Шнуряка X-Game така добряча, то може і тащу. Бо гляньте, жодного спротива, хоч би разочок би дьорнувся. Все, я вже бачу рибу. Ну, щось я теж дивлюся, щось широченьке таке. Ні, все ж таки калачик длинненький, судачок боком. Ну, такий, скажу, не 200 грамів більше. Будемо неспішно його викачувати, щоб достати і глянути, скільки в ньому хоч грамів. Так, на око, навскидку. Та хороший, може і хороший. Паличка до 16 грамів. Лайтик такий, з такою паличкою приємно. Приємно. І чого ж ти так прям боком ідеш? Прям таким незрозумілим боком. Ніяк не хоче розвертатися. Поки дотащу, я його заморозю.
А приманочку поставив X-Wist. То на фета взяв, а це вже на X-Wist. І да, гляньте, гарний, просто гарний. Я його на... Ось він, не беру. Дивіться, просто, ну то килуха, друзі. А чому він зійшов, усе вперся в кригу і зійшов. Ну що, друзі, все смішно і смішно вийшло. Скільки тащив, скільки впирався, кайфував, і тут на тобі вперся цей судачок в кригу, хоча, ну, скільки, ну, 4-5 метрів правіше б я став би, і я б його витащив би на це болото, де я стою. Поставив 15 грамів віста, ікс-віста великого, зробив дальній закид і достав, ну, майже достав цього судака. Мені здається, кілушник, ну, гарний, просто гарний. Зараз на цій точці ще трішки затримуюсь, бо чому я став кидати в ту сторону і поставив великі ваги, бо Женя каже, поставив 12 грамів і з викидом була клівака, і він ще одного взяв судака. Тому я бистренько п'ятнашку. П'ятнашка — це якби волочіння виходить на таких глибинах. Судак був. Друзі, треба щось поставити яскраве. Погода пасмурна, холодно. Бачив тільки що, як на мандулу яскраву клювала риба, тому у мене є отакий віст фет 3,3 дюйма, такий двохкольоровий, 15 колір. Перший номер двійника. Ну, гляньте. Супер. Мені здається, супер. Колись з-під цього корча взяв щуку. Блін, зараз вода грязна, мабуть, там ні черта нема. Ух ти! Вжарив. Вжарив. Такий мордатий. Бля, я в воду тут заліз. Куда, бля. Ах. Самочка. Самочка гарна. Пузата, пузата. Таку самочку давайте швидесенько випустимо.
Я айфон.
Прикол в тому, що тут глубже. Я п'ятнашку валю, тут прям глубже.
Сьогодні, друзі, з таким баканом. Тема, чесно кажучи, ніколи не думав, що так буду казати, але тема от такенька, залікова. Пам'ятаємо, я його якби брав, щоб він у мене в човнику був, а зараз завжди десь його з собою тягаю. Є в мене поясні сумки, ну, як, наприклад, сьогодні 5 кілометрів пройшов, багато треба було речей взяти. Гляньте, тут в мене приманок, купа, термос, поїсти і там всякі грузики, шмузики є. І в маленьку сумку все не влазить. В цей бакан все накидав, як підставочка, пам'ятаємо, завжди казав, треба якийсь помічник. Ось у мене цей бакан як і помічник. Скинув сюди отак спінінга одного, другого. Другого сьогодні взяв, тому що, ну, якщо є, була, вірніше так скажу, була точечка, на яку ми хотіли зайти з Женькою, але там багато криги і мікруху ми не можемо використовувати. Але ж я її взяв. До речі, тут, ну, оці всякі кусачечки, всякий ретрівер, це ви все бачили. В цьому бакані ще є у мене така штука. От такий карман, гляньте. В цьому кармані в мене ваги і там ще є метр. До речі, ну, всі ж пам'ятають, у 23-му році метр і ваги повинні у вас бути. Ще такий плюс хочу бакану сказати. Пам'ятаємо мейховські ящики. У багатьох, як вони тільки вийшли, багато знайомих моїх купили. Потім почали продавати. Коли ви під'їхали на точечку, де, ну, будете рибалити, штука от така. Там, пам'ятаємо, теж отакі кармани були. І є знайомі, які використовують його в човнику. Теж супер. Але на довгі такі дистанції з ним, ну, невдобно. Цей такий резиновий бакан на плечі просто з цим ремнем кинули. І, ну, наче з якоюсь сумкою за картошкою пішли. Я кажу, сьогодні ми пройшли, ну, 5 кілометрів, це Железняково, і супер, просто суперово. Весь в болоті, да? <laughs> Диви, помниш, я з сумкою ходив. Друзі, гляньте, тут болото. Ось о, бакан кинув, просто кинув на болото. Спінінги сюди повтикав, скінчив на цій точці, ти мені вухо дивись, не зацепи. Скінчив на цій точці рибалити, ось о, підійшов, лямку взяв, кинув на плече і пішов. Ух, який він зараз буде гарний.
Був, друзі, план порибалити. Я взяв мікруху. А ну, да. Плана вже нема плана. Все. Отут такий місцячок, я, ну, скажімо так, гарно ловив окуня. І це думав сьогодні порибалити, взяв мікрушну паличку, але самі бачимо, тут крига. Будемо намагатися тут піймати судака чи щуку, але мені здається, крига тут ломається вітром, і цей звук джу-джу-джу-джу, то є така вірогідність, що тут риби, ну, вона буде лякатися і десь вже втекла. Ну, може і не так. Будемо пробувати. Завжди з Женьком якісь інтриги. Стояли, вітер, ну, бачили, ми там стояли, вітер в лице, якось так невдобно, і години дві прокидали, жодної кліваки. А тут якось побачили, дядько тяне рибу напроти нас. Так, знаєте, ні, ну не одну, ну дві побачили точно, два судака.
Одну за одною.
І це біжимо, <laughs> біжимо, хочемо спробувати. Получиться і у нас щось там піймати. Хоча, ну, починали ми з цієї сторони, і цього дядьку бачили, ми йому так і сказали, у нас рибка була. Перейшли на ту сторону, там дійсно рибки немає, ще й вітер в лице. О, друзі, мабуть, щось багранув. Хоча, гляньте, як дрипається. Прям свикнув. До цього тільки що була теж клівака. Просто день і луску вибив. А все, мені здалося, без кліваки. Ну, чи я її взяв. На дні, може, була клівака, але я взяв 100%, кажу вам. Ну, здається, судак, бо з викиду і луска була мілка, така судачина. Тому, думаю, десь на викиді стоїть судак. Все ж таки тема спрацювала ця на цій стороні. І гляньте, такий знову гарний. Поганенько взявся, але оце вже такий, це заліковий. На цього можна вже сказати, це заліковий. Гляньте самі. Пузатий, пузатий. Пам'ятаємо, друзі, ми йшли, кажу, що піддивилися точку, і да, вона спрацювала. Точка. Це друга клівака, першу взявив. Опа-па-па-па-па-па. Так, друзі, гляньте, ще можна спінінга зламати. У мене хлистик гарно, що не зацепився.
Це, можу так сказати, блін, да стой. На щучий гарний, прям мені подобається. Та стоп. На щучій водоймі, гляньте, використовую повідець. Отака жовта кислотна силіконова приманка. Влупив, він навіть не в рота взяв, а верхом накрив. Ну, накрив гарно. Я йому пробив гачки новесенькі-новесенькі. Я пробив йому цю кришку, прямо сюди дзухнув, прям суперово, суперово бахнув. Це X-Wist в сьомому кольорі, 3,6. Так, все ж таки здається, що всі клювання з викиду, тому ставлю 12 грам, оставляю цього X-Wist поки що. Ну, поки що, ну, в цьому кольорі супер. Бачимо, і так трішки пасмурно. Ну, не знаю, мені щось поки що оцей колір подобається. Хай так і буде. О, пішла. Це, мабуть, щука, друзі. Не крупна. Судячи по повадкам. І знову віст. Спінінг гарно, гарно працює. Да, це щука. Давай, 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 давай. Отак. Було мені зауваження, чому Дмитрику без підсака. Чому пачкаєш оце щуку? Ну, друзі, сьогодні я ж вже кажу, находився, ну, вже більше, ніж 5 кілометрів, вже ще повернувся, вже, мабуть, 7 кілометрів находився. І ходити з двома спінінгами, з баканом і з підсаком, ну, чесно кажучи, мені не дуже вдобно. Самі все бачили, все на камеру в прямому ефірі. Приманочка, отакенька щука. Так, це не крупна, тому уходить в водичку. Отак. Ні, подружка, подружка, не туди. Ні, щось, мабуть, треба допомогти.
Отак. Ну що, друзі, цю кліваку я ні з чим не спутав, сразу сказав, що це щука, тому що на цій водоймі судак сьогодні так, знаєте, тинь, таким наче кувалдою, бамс, чи підсідав тихесенько-тихесенько, наче, знаєте, підбагрив. А щука на цій водоймі така різка, вона, навіть коли я влітку ловив не крупну щуку, вона завжди така з такою подачею, різкою, різкою, такою тух, наче хлістка така пльоточкою якоюсь влупила. Тому я сразу сказав, що це щука. Спінінг відпрацював, самі бачили, приманочка відпрацювала, ну, нема що й додати. Продовжуємо далі ловити рибку. Ну що, друзі, хочу так сказати, що рибалочка скінчається. Самі все бачили, нікого ні в чому не обманув, приманочки бачили, спінінги вигуляв. До речі, по мікрухі, да, сьогодні трішки не підфартило. Хотів вигуляти, це мені новенькі приїхали ці приманочки, маленькі-маленькі компанії Wist. От хотів їх вигуляти, взяв, намотав вчора намотав новенького шнура на мікрушну катушечку. До речі, шнур 0,3, решітка 0,3. Ну, поки не супер холодно, поки рибка ще не супер така пасивна, то 0,3 шнур можна використовувати. Трішки розбагатію, придбаю 0,2. Так що це таке. Показав, розказав, що ще треба, любі друзі. Хочу сказати, приманки ви самі бачили, компанія Wist, спінінги компанія Azura і слава ЗСУ!